Немає. А вони по безпреділу просто діють та й все.
То це привласнення майна?
Тобто вони привласнили фактично майно, яке належить територіальним громадам. І втручаються в його діяльність цього майна. Більше того, викрадають. Вони ж в мене там один прольот вирізали і викрали провод. І призналися при тому.
Жіночка-юрист в одному з відео сказала, що в них є всі необхідні документи на це майно, але так і не надала нікому.
Так. Не надала, бо його нема такого документу.
А у вас у відповіді є, що ніхто нічого не передавав.
Не передавав, так. Ну, більше того, і Енера Вінниця мені надала відповідь, що вона не є власником електроенергії, не є виробником електроенергії, не будувала електростанції жодної.
Накупує на ринку і перепродає громадянам їхню ж електроенергію.
Так. Да, тобто спекулянт, узаконений спекулянт.
По факту вони інвестора лишають свого ж майна.
От є. Да.
Власника, а не інвестора.
По факту,
Не інвестора, ми ж вкладалися, за наші ж гроші це будувалося все.
То власник.
да.
І власник,
От.
По факту енергогенеруючі підприємства, які збудовані нашими руками, руками наших батьків і їхніх батьків, є нашою власністю.
і інвестор.
Так само, як і всі електромережі. Всі електромережі, це все наше. І виходить проста схема. Генеруюче підприємство, лінії електропередачі, кінцевий користувач. Тобто ми. Ці генеруючі підприємства як працювали, генерували електроенергію, так і генерують. І вдруг тут на якомусь етапі пан Григоришин в даному випадку каже, тепер треба платити. А де ти взяв електроенергію, що ти мені пропонуєш, у тебе її купити? На ринку електроенергії, чекай, який ринок електроенергії? Фейковий, там, воздушний десь там у воздухі. Ну якщо ти купив електроенергію, ну бери, користуйся, я не проти. Я не проти, користуйся.
Сплати громаді кошти.
А на що ти мені її перепродуєш за завищеними вже цінами? Мені твоя електроенергія не потрібна, в мене є своя, вон генерують цю електроенергію купа електростанцій, в тому числі і атомні електростанції, які також збудовано моїми руками за рахунок моїх інвестицій, інвестицій батьків і прабатьків.
То треба до них приходити і казати, де наші гроші?
Так.
Ви користуєтесь нашим майном, продаєте його там в Європу, тут на місцеві якісь там ринки казкові.
Ну, пан Григоришин, у мене є офіційний документ, і він загальнодоступний.
Де наші кошти?
Там в документі вказано, що за 22 рік, тобто з початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну, впродовж всього 22 року вони вбивали ці падлюки наших дітей, наших жінок, рушили всю інфраструктуру. У нас потім були локдауни, ми це чітко розуміємо і пам'ятаємо. І за цей 22 рік пан Григоришин отримав прибутку в 7 разів більше, ніж за попередній 21 рік. То виникає питання, да, якщо я не користувався електроенергією, не сплачував, або ну, весь народ, то відки ти взяв такі гроші?
Економили на своїх, продавали в Європу, так?
В 7 разів маржа у нього виросла.
Ну звідки ти взяв гроші?
То
Значить,
А є запитання, хто такий Григоришин?
олігархам вигідна війна.
Григоришин олігарх, який ну, фактично є росіянином. Хоча,
Тобто гроші сплачуємо росіянам, то можливо це фінансування тероризму, якщо наші гроші йдуть російському олігарху.
ну,
Під час війни, тим більше.
Да, можливо, зброю потім купляють, українці сплачують на рахунки російського олігарха, а потім за ці кошти купляють зброю, які вбивають хлопців наших. Да? Бо потім, якщо в Гагі Путіна будуть судити, а він скаже, а от дивіться, хто спонсорував на патрони.
Самі давали.
Бо дивіться, сам народ ось що спонсорував, купляв снаряди і патрони.
так, саме так.
Я теж, типу, при чому. Вони є спонсори тероризму.
Саме так і відбувається.
Тобто,
По документах юридичних.
А налоги на землю Тінькофф банк бере.
думайте, да, а?
Налоги на землю Тінькофф банк.
Знаєте, я вам скажу. Ви закон про місцеве самоврядування читали хоч раз?
Подивіться. Читала.
Читали? А ви сформувалися як громада?
Почала читати, виконувати. Ми починаємо зараз.
От з цього треба починати. Тому для того, щоб казати, де наше майно, треба сформуватись зборами, громадою, приходити
Власником, да.
Оце ми, да.
власниками як представник, не як особа чи громадянин, а вже як представник від громади вам треба приходити.
Так ми будемо робити.
Бо в законодавстві там чітко написано, фізична особа то громада. То якщо б ви зараз прийшли від імені громади, хоча б двох-трьох людей, і питали, де наше публічне майно, а не ви один спитаєте, де наше публічне. Хоча ви і один якби маєте право спитати, ну не питання. Ну вони просто так приписали, що ну, одна людина якби.